Привітики, привітики. Махай привіт. <laughs> Справляємо мотоблока вже. <laughs> Зробили ось на косу. Заводські бичі повикидали, а приварили намертво вже от, ну, ці фішки. І будемо пробувати косити цією косою сіно. Да? Петрович, да. І, коротше, будемо подивимося, що воно вийде. Каже, що вроді би буде вище тепер цього стерня трошки. Ну, коротше, треба попробувати подивитися, як воно буде. І вам будемо показувати, як воно буде получатися, чи воно буде, чи воно не буде. Що там? А? <laughs> Вже туди всчепи. <laughs> Коротше, будемо дивитися і будемо вам показувати, як воно буде правильно получатися. Це в нас тут буде це сіно коситися, пробуватися, де вручну косили. Хлопці як положили його, ось трошки вже почали косити бензокосою, а це вже, ну, вирішили попробувати мотоблоком його скосити. Це вже другий у нас буде укос. Коротше, потихеньку заготовляємо сіна, хоч воно і хмарно, хоч і є те саме, ну, воно стоїть поки місь хороше, обіцяють на сьогодні, на завтра дощі. То хоче попробувати косити цим мотоблоком, щоб трохи на руки легше було. От, і, і що з того вийде. Тому що вручну косити важко, звісно, таку масу. От, то попробуємо, подивимося. Поїхав, попробував. Ну, каже, вроді стерня трошки височенька виходить. Ну, коротше, зараз ось приїде сюди назад та й побачимо, що воно з того виходить. Тому що, ну, мені кажеться, що нормально, як для мене. А як трактором косять, теж що воно так виходить. Ну, коротше, не знаю, будемо бачити зараз. Зараз ще приїде з того боку і побачимо, що воно вийде. Ось рулить, <laughs> зато фара світе. <laughs> Зараз подивимося, що воно покаже. Ну, мені кажеться, все одно легше, ніж цим, ніж руками.
Що, що взяв та йдеш собі, а що треба його махати ще. Коротше, подивимося. Та й що твій висновок? Та мені кажеться, нормально. Трошки є ось і покручено, воно більш-менш нормально. Ну, а як під трактор? Під трактор так само виходить таким цим. Ну, хай він пройде, та й тоді ще. Коротше, таким чином. Ну, мені кажеться, виходить нормально. По крайній мірі, все одно, мені кажеться, легше на, на руки і на все. Так вона петляє. Куди поїхав. Коротше, отака звірюка виходить. Нормально, да? Нормально? Нормально. Ну, все равно, мені кажеться, легше, конечно. Радиться з батьком, що воно виходить з цього всього. Чи варто його косити мотоблоком, чи краще цим бензокосою. Ну, радиться. Ось така в нас суданочка ще є. Підростає. Це вже вже раз косили, давали на корма коровам. Це вже другий раз вона піднялася. Така хорошенька виходить. Треба ж давати щось коровам. Так що такі справи. Пошов.
Наче нічого. Будем, будем дивитися. Сьогодні пасмурно. Це у нас сьогодні п'яте липня, п'яте июля. Пасмурно, де... подивимося, чи піде дощ чи не буде. Хоче туди-сюди ходить, хоче по кругу ходить цієї площі. Ну, тобто, а цю траву зараз косимо коровам, даємо. Ну, коротше, нормально. Як на мене, то хорошо виходить. Да хорошо. Бачите, прикріпили, приварили оці фішки, і воно краще, бо як е, заводське цього, то воно не, не було так хорошо. Отак воно його фігаче. Як на мене, взагалі супер. А? Ну да, да, лучше, чим руками махати. Пойдет. Можна миритися. Тільки що трошки шверляє. А так нормально. Ну, короче, пойдет. Конечно, легше, чим руками махати. Тут кусочок, де кульбаба з цими грициками викосили. І вже знову піднімається люцерка.
І кульбаба, і грицики. Я думала, він тут йде, а він обходить просто. О, це нам е, приварити ці фішки намертво порадив Дімон, де оце нам мотоблока справляв. От. Каже, привари його і не страдай фігньою. От, так оце приварив, попробував ось. Все класно виходить. Тобто, ну, лучше, ніж руками ото ходити, махати, звісно. А так собі воно пішов, пішов. Пішов, пішов собі та й все. І хорошо, і хорошо получається, між прочим. Я ж кажу, як трактором косять, теж стерня така трошки більшечка, чим бензокосою. Понятно, що воно буде більше стерня, ніж бензокосою, бо там бензокосою контролюєш нібито висоту. А тут е, стоять там же ж ці фішки, що не пускають до землі близько. Так що нормально. Лучше, якщо вже Андрійович каже, що лучше, чим руками махати, то понятне діло, що лучше. Так що заготовлюємо, заготовлюємо сіна, поки є можливість, тому що треба зимою чимось корівок наших годувати. Потрібно якось в цьому селі виживати. То так ми виживаємо, так ми працюємо, живемо. Така наша сільська жизнь, сільське життя наше, наші будні. Так що, хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайчики. Всім пока-пока. Ну, ось він же собі прицесамився і хорошо. Так що всім всім пока-пока. Підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. Ставте нравиться, подобається. Всім дякуємо, хто нас підтримує, хто нас дивиться. Щиро-щиро всім вдячні. Пока-пока. Це, думаю, покажу, як воно кріпиться. І йде така. А що це таке за, за ця резинка? Оця о, резинка, як вона зветься? Ремінь, о, <laughs> згадала.
Я розкажу. Ремінь, коротше, йде з, з цього, з цієї фішки йде на цю фішку. І крутить оці, оці фішки крутить. Ну, коротше, нормально.
Трохи легше, ніж руками.
Покатить. Легше, да? Правда, легше.
І бистріше.
І бистріше, каже.
Просто трохи з-під низу було
А як це воно? Коса на мотоблоку, на, на мотоблок, да? А.
для мотор чи що.
Коса для мотоблока, да? Ну, що ми переробили самі, я кажу, це нам Дімон посоветував отак приварити їх намертво. Да? Дімон же ж тобі підсказав.
Може, він знизу приварив, а я зверху приварив.
Ну, хто любить, <laughs> де? Хто любить зверху, хто любить знизу, це таке діло. Ну, коротше, легше, бо, каже Андрійович, легше набагато, ніж руками, звісно, косити, махати. Так, пройшовся собі спорт. І це ось я казала, що не пускає в этот, не пускає, щоб воно прям по землі брило, бо тут є така спеціальна фішка, щоб лижа, о.
Лижа.
<laughs> Що цей?
Та і цього редуктора з-під низу теж є.
А.
Ну, ще б нахилили б на два сантиметри. Ну,
Не надо, мені кажеться, не надо, бо, бо бач, у нас, у нас воно нерівно, воно буде чесати землю. Не надо його цей. Не надо його опускати нижче, тому що воно тут у нас земля нерівна, то буде щесувати з коренем прям. Ну, коротше, от таким чином приварили намертво. І косе зашибісь. Коротше, пойдет. Може, кому теж понравиться це, на це саме лося. Ну, коротше, дивіться, що в нас тут відбувається. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте.
помі... полетять сегменти одрізав, приварив, ну.
Чули, да? Полетять, одрізав і приварив нові, без ніяких етіх.
Може, знизу вже приваримо, побачимо. Це на бистру руку забацали, бо нема коли.
Так що такі в нас новини по, всі, по сільських господарствах. Так виживаємо ми в селах. Всім пока-пока. Ставимо нравиться. Підписуємось. Пока-пока.